Триває тисяча сто дев'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби було сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог один раз марно намагався просунутися в районі Вовчанська. На Куп'янському напередодні було дев'ять атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у бік населених пунктів Петропавлівка, Загризове, Кам'янка, Западне, Кругляківка і Богуславка. На Лиманському ворог атакував десять разів, намагався просунутися уперед у районах Балки-Журавки, Ямполівки, Новомихайлівки, Нового, Ольгівки, Зарічного та Зеленої Долини. На Сіверському напрямку наші війська відбили три атаки противника у районі населеного пункту Білогорівка і в напрямку Верхньокам'янського. На Краматорському ворог сім разів атакував у районах Часового Яру, Оріхово-Василівки, Ступочок, Предтечиного і Курдюмівки. На Торецькому було двадцять п'ять атак біля Торецька, Дачного, Дружби, Озарянівки, Диліївки і Леонідівки. На Покровському наші захисники зупинили сорок чотири штурмові дії агресора, зокрема у районах населених пунктів Водяне Друге, Свиридонівка, Промінь, Новопавлівка, Котлине, Удачне. На Новопавлівському напрямку було чотирнадцять атак, зокрема у районах Олексіївки, Привільного та Костянтинополя. На Гуляйпільському сили оборони зупинили десять атак противника у районах населених пунктів Новосілка і Новопіль. На Оріхівському відбили дві атаки у районах Степового і Лобкового. На Придніпровському успішно зупинили одну атаку. Триває операція Сил оборони України у Курській області Росії. Минулої доби українські воїни відбили там вісімнадцять атак загарбників. Також ворог завдав тридцять авіаційних ударів, застосувавши при цьому сорок дві керовані авіабомби, і здійснив триста один обстріл, дев'ять з них із реактивних систем залпового вогню. Напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктів дев'яносто авіаційних ударів, скинув сто тридцять дев'ять керованих авіабомб, залучив до ураження дві тисячі п'ятсот шість дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив п'ять тисяч сімсот сімдесят один артилерійський обстріл, зокрема сто сорок п'ять із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два пункти управління, один засіб протиповітряної оборони, три засоби ракетних військ і артилерії російських загарбників. Минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу п'ятсот шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, двадцять бойових броньованих машин, сорок дві артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, сто сорок дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто сім одиниць автомобільної техніки та дві одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони України. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!